Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Глянемо Ua. Це вже третя серія по DLC «Остання осінь». Я записую другу серію підряд, щоб, типу, ну, не забути, що відбувається. В нас закінчується дерево, у нас піздець повний відбувається, ніхто ніде не хоче працювати. Нам багато чого треба, але мало чого є насправді. І це дуже і дуже плачевно. Типу, взагалі, прям. Я думаю, що робити з цим всім. Тому що металу немає, нічого немає, все треба. Вони ніяк оцю хуйню добудувати не можуть, і це насправді дуже-дуже і дуже погано. Так, тепер в пабах у нас будуть проститутки, що буде незадоволення буде падати. Окей. Niech sobie gadają, nie znacznie wzrośnie. Ні, нічого страшного, нехай собі розмовляють про це. Надо людей, до речі, вислати, щоб вони пайки не займали, бо 20, 28 хворих. Що ви хочете? Ви мене заїбали! Stracimy jednego, wzrośnie niezadowolenie. Да, нехай їде собі нахер отсюда. Разом з цими з хворими відійшли ми їх. Що таке? Що таке? Та ну нахер, ну не зараз! Хлопці, ну зараз взагалі, ну. Ой, блядь. Ewakuuję generator będzie podatny na awarię, część robotników zostanie ranna, cały dostęp pracy. Obetnijmy dopływ powietrza, żeby generator będzie miał standardową jakość. Zginę, aha, użyjmy klap. Zostanie poważne rany. Клап давай. Окей. Ну ми їх врятували, конечно, ми ж, блядь, у. Так, мені треба ще ось три. Так, ця хуйня у нас є, ця хуйня у нас є. Як бачите, зараз у нас тепер всього вистачає. Виходьте звідси, щоб тут не працювати. Тут що у нас? Тепер 24-годинна зміна зараз вмикається. Бо ми вже запізнюємося прям конкретно. Людей сюди допихніть. А всіх висилайте нахуй отсюда. Всіх, хто з поломаними руками і ногами. Поліцію людську. Поліція, блядь, конечно, поліція. У нас немає людей. Ось, давайте ще ось. Людей мені пришліть, бо в нас багато помирає. Ще когось стратили. Нічого нового.
Щось треба робити, але я взагалі не... А, у мене ж є ця, у мене ж це є. Ось, нехай покращують нарешті. Поки що мені тепер нічого не треба, мені треба просто, щоб вони закінчили оцю штуку. Оп. Додай ще... Я не знаю, що сталося, що вони отакою хуйньою займаються. Опа. Вони на один день будуть працювати краще на 10%. Нам треба якась хуйня, яка буде цей процес робити швидше. Я не буду займатися тим, що ви голодні, від'їбіться від мене. У нас незадоволення падає, бо в нас є поєдинки, мінти. Добре. Вони менше будуть вугля споживати. Ну, давайте тоді ще один побудуємо, це насправді дуже корисно зараз буде. Нова книга законів, новий закон можемо якийсь. Пропаганда, вони будуть краще працювати. Ну, давай пропаганду їх зараз захуярим. Мені по-любому треба, щоб вони ось тут краще працювали. Ну і ось тут можна, щоб вони краще працювали. Я вам молитися можна. Супер. А можна якось. Оп. Ні, ну не будемо, поки в нас проблем аж таких немає. Мотивація росте, ця хуйня працює, вони тепер всі змотивовані, прям піздець як. В них забагато цього, як бачите. Як бачите, забагато просто. Одніх давай сюди виженемо і сюди вкинемо, нехай зараз нароблять цих балок. Я розумію, що вони зараз не дуже потрібні, але оп, щоб безпека була на місці. Щоб була безпека. Оп, транспорт приплив з цими людьми. Що тут у нас? Небезпечно, але... Що таке? Ми вже випереджаємо план. Оп, можна ще один генератор будувати. Ну, нехай будують ще один генератор, тому що, ну, треба щось робити. Стає ще холодніше, ніхто не знає, що з цим робити, ну це піздець. Це просто, блядь, габелла нахер. Це просто габелла. Окей. Третій етап закінчений. Супер. Відразу починаємо ось четвертий етап. Нам треба люди сюди. І сюди так само люди треба. Тому, оп, набирайте 77 сюди. Кидайте. А, все, загрози токсинів немає, да? Ну то розбирайте ось це нахер. Ну і все. Зараз ми тепер точно встигнемо. Тому що люди є, токсинів нема. Що таке? Коротше, хаос там твориться в столиці, нічого не відбувається корисного.
Безпека, та це вже нам нахер не треба насправді. Нам залишилося тільки оце добудувати, а це буде дуже швидко, так як ми працюємо 24 години, ми план просто... План виконуємо піздець як швидко. Нам що? Нам оце нічого вже не треба. Давайте ось. Оп, оп, оп. Людей звідси поки що витягуємо сюди, нехай йдуть працюють. Та все, ми зараз це добудуємо буквально пару хвилин і все буде добудоване. Нехай, коротше, цензурують лист. Нехай. Ну, як бачите, все, ми точно зараз виграємо, я сподіваюся. Що тут ще можна дати їм таке, щоб вони мене... Коротше, нехай більше людей лежить в цих таких місцях. Ну да, будете лежати один на одному, да. Але це краще, ніж померти, розумієте мене чи ні? Все, тут всюди безпечно тепер. Ну, це супер. Ми точно встигнемо, ми тепер план на 3 дні випереджуємо. Тобто, ну, тепер вже точно немає про що хвилюватися. Щось нам потрібне тут? Та ні. О, нехай місця оці будуть теплими. Окей. Ну і все. Ну і все, практично закінчили. Я вже думав, ми не пройдемо це. Я вже думав, ми не пройдемо. Ой. Якщо відео буде таким коротким, я можу його просто з минулим... Ще когось йобнуть зараз. Ну нічого страшного, вони б'ють всіх. Я просто разом все додам тоді ці всі відосики. Добре, давай тут дамо трошки людей і тут трошки людей дамо, типу, щоб нехай працюють собі все-таки хоча б хтось. Новий закон можна прийняти, давайте ще щось приймемо. Таблетки з кокаїном. Вигодні квартири. Ну ні, це нам зараз не треба. Давайте тоді стандартизація праці. Це, як бачите. Графіті. Нехай краще цей. Нехай краще мотивація трошки впаде, бо вона і так ахуєть, яка висока і тут. Ага, останнє замовлення, яке ми можемо скласти. Ну, людей, давай просто 30 штук людей нам сюди вишліть. Я не знаю, нахіра вони нам, але вони нам потрібні. Бо я так розумію, потім все замерзне і в нас нічого не буде. Але в мене ресурси на все є. Типу, цілковито на все в мене є ресурси. Тобто в мене залишається 10 цих і 2 цих. Чи мені цього вистачить?
Чекай. Ми оцю будуємо хуйню, конечно, да. Генератор. Фабрика машин, та-та-та. Вентиляція, фабрика. Да, нам все, ми виграли. Оці дві штуки добудовують і все. На що чекаєте, мої дорогенькі? А, ну, пиздаєте тоді сюди. Це вони вже зараз добудовані, ми на 7 днів план опереджуємо. Пф. А я вам казав, робочий клас. Ну, працьовитий клас, це, звісно, круто все. Ну, але за інженерів, я думаю, було б легше проходити насправді, тому що, типу, я думаю, тут інженери як віра виступають. Що ще? Давай. О, підпишемо якийсь ще закон. Все. Нарешті! Недовіри! Наша їбатня добігає кінця. Ми можемо залишитися і добудувати ще щось, або закінчити. Ні, ми своє завдання виконали. Це вже не наша проблема, що тут буде далі. Зробили ми все, що в наших силах. Так сказати. Так сказати. Ой, відпливаємо нарешті, відпливаємо. Все тут побудовано, все зроблено як треба. Пломінь змін, типу, вогонь надії. А генератор — це символ перемоги робітників. Він потрошки зникає далеко на сході. І починає бути просто невеликим пунктом, невеликою частинкою серед масивних гор. А всупереч всьому, що зробилося, всупереч долі, ми змогли виконати завдання. І зараз з піднесеною головою дивимося в непевне майбутнє. Робітники задоволені і збудоражені, так сказати, будуванням через себе цього чуда техніки, їдуть додому, щоб і хочуть дуже розповісти все своїй родині і всім найближчим. Ніколи не запомнять, що тут відбувалося, як людей стратили і такі речі. І ми маємо передчуття, що це не бенде. Коротше, нам все вдалося, як бачите. І це я вважаю супер. Давайте подивимося, що тут. Це нам показує, як ми будували це місто наше. Кожна сміла зміна вимагає посвяти, типу, жертв.
Для того ми їх не рятували, типу, ну, не щадили російською. Типу, ми їх не рятували взагалі. Смерті, екзекуції, ламання, типу, пропаганда. Ну, ми пішли по злій стороні, типу. Дуже злій, як бачите. Чи одне життя може вартувати більше, ніж інше? Ліверпуль потребував шансу і отримав його, дякуючи моїй маніпуляції. 37 робітників і 7 інженерів померло. Але чи то була справедлива ціна? Плац для 500 людей і шанс на те, що вони переживуть, низький. Але, типу, можна було залишитися, добудувати ще кучу всякої хуйні, і шанс би був на переживання вищий. Але, як ми всі знаємо, в новий дім грали, мінус 150 буде температура, і вони теж просто не виживуть. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!